Формула-1 і досі залишається найінноваційнішим чемпіонатом у світі спорту, але навіть у добу 5G, телеметрії в реальному часі та тисячі датчиків на кожному боліді команди все ще використовують старомодні pitboards, табло, що вивішуються на pit wall під час перегонів. Здавалося б, радіозв'язок і технології могли б зробити їх непотрібними, та насправді ці прості пластикові рамки залишаються важливим і надійним каналом комунікації між пілотом і командою. Під час кожного гран-прі pit wall стає справжнім нервовим центром, де стратеги, інженери та аналітики ухвалюють миттєві рішення. Через радіо передаються дані про стан гуми, стратегію зупинок та небезпеки на трасі. Проте через вузькі прорізи між пітлейном і трасою інженери досі вивішують табло, на яких великими літерами і цифрами показують позицію пілота, відставання від суперників чи сигнал про можливий обгін. Це виглядає як рудимент з минулої епохи, але навіть сьогодні без таких табло не обходяться. Причина проста: pitboards don't break, табло не ламаються, як каже блог Red Bull Racing. Тоді як радіозв'язок може підвести в найвідповідальніший момент, старе табло ніколи не підводить, саме на нього покладаються, коли через технічні збої або радіоперешкоди пілот тимчасово осліп для команди. Тому навіть найкращі технології не зняли потребу у цьому резервному засобі зв'язку. У 1980-х команди лише почали впроваджувати бортові радіосистеми, але збої траплялися буквально щотижня. Відомий випадок стався із Ayrton Senna, чию радіомережу одного разу випадково перехопила служба кейтерингу. Через несправність систем в 1998 році Mika Hakkinen втратив перемогу у Мельбурні, коли не почув команду заїхати в бокси. А навіть у сучасній ері подібні збої трапляються. У 2021 році Кімі Райконен влаштував галасливу суперечку з інженером через несправний мікрофон, а в Канаді 2022 Max verstappen залишився без зв'язку на кілька кіл. Саме тому табло завжди наготові як запасний, але надійний інструмент. Звичайно, текст на pitboard не містить складних даних телеметрії, які інженери зазвичай подають пілоту через радіо, але прості цифри, різниця у секундах, кількість кіл або код зупинки в боксах знову стають безцінними, якщо щось піде не так. Такі сигнали можуть сповістити гонщика про штраф, вихід небезпечного автомобіля або необхідність змінити гуму, коли зв'язок повністю втрачено. Досвід показує, що навіть найтехнологічніший спорт світу все ще потребує простих рішень, незважаючи на штучний інтелект, машинне навчання та майже бездоганний радіозв'язок, pitboards залишаються символом епохи, коли людська помилка могла змінити долю чемпіонату, а один чорний напис «Бокс плюс 5» вирішував стратегічну битву. Як вважаєте, чи залишаться pitboards у Формулі 1 навіть у новій технічній ері 2026 року, коли боліди отримають активну аеродинаміку та ще складніші системи телеметрії, чи, можливо, простий металевий щит незабаром поступиться місцем цифровим технологіям? Напишіть свою думку в коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові аналітичні розбори зі світу Формули 1.